Вправа двісті дев'яносто шість. До дитячого садочка привезли три ящика бананів. Перший ящик містив сім цілих одну четверту кілограм бананів, другий на три п'ятих кілограм більше, ніж перший, а третій на одну цілу одну другу кілограм менше, ніж другий. Скільки кілограмів бананів привезли до дитячого садочка? Ну що ж, нам необхідно дізнатись, скільки було бананів у кожному ящику. Ну що ж, перший ми вже знаємо, скільки містить. Другий сказано на три цілих п'ять десятих кілограм більше, ніж перший. То щоб знайти, скільки в другому, потрібно до того, що у першого, додати три п'ятих кілограм. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, до сім цілих одної четвертої кілограм потрібно додати три п'ятих кілограм. І це дорівнює. Ну що ж, як нам додати дроби? Їх потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Найменший спільний знаменник чисел чотири і п'ять, це п'ять просте число, буде дорівнювати їхньому добутку. чотири, що множиться на п'ять, це двадцять. Тобто додатковий множник у нас у одного четвертого дробу це буде п'ять, а додатковий множник у три п'ятих це буде чотири. Ну що ж, тоді цю суму можна записати так, як сім цілих, п'ять помножити на один це буде п'ять, п'ять помножити на чотири це двадцять, п'ять двадцятих, додати, а чотири помножити на три це дванадцять буде, а чотири помножити на п'ять це двадцять, дванадцять двадцятих, і це дорівнює. Ну що ж, знаменники у нас однакові, тоді додаємо чисельники. Сума цілої частини у нас буде сім цілих, а п'ять записуємо тоді плюс дванадцять буде двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде сім цілих, п'ять плюс дванадцять це буде сімнадцять двадцятих. Так, це вже нескоротний дріб, так і залишаємо. Пишемо в дужках чого кілограм. Отже, сім цілих сімнадцять двадцятих кілограм записуємо бананів. Бананів. Містив. Містив, записуємо другий ящик. Другий ящик. Гаразд. Ну що ж, а що ж з третім? Сказано, третій містив на одну цілу одну другу кілограм менше, ніж другий. Тобто від того, що в другому, треба відняти одну цілу одну другу. Це буде третій. Ну що ж, записуємо друга дія. Отже, від сім цілих сімнадцять двадцятих потрібно відняти одну цілу одну другу. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб відняти дроби, їх потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Тут у нас буде двадцять, тому що двадцять ділиться на два, це буде десять. Додатковий множник тоді в одної другої це буде десять. Ну що ж, записуємо тоді, що ця різниця запишеться як сім цілих сімнадцять двадцятих відняти одна ціла, один помножити на десять це буде десять, десять помножити на два це двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте вже можемо віднімати. сім мінус один це буде шість цілих. Далі знаменники у нас однакові, віднімаємо тоді чисельники, буде сімнадцять мінус десять, записуємо двадцятих. Є. Ну що ж, записуємо, що це буде дорівнювати шість цілих. сімнадцять мінус десять це буде сім двадцятих. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Отже, кілограм записуємо бананів. Бананів. Це в нас містив. Містив третій ящик. Третій ящик. Гаразд. Ну що ж, нас запитують, а скільки кілограмів бананів привезли до дитячого садочка в трьох ящиках разом? Ну що ж, треба знаходити суму. Записуємо тоді третя дія. Отже, до того, що було в першому, а це сім цілих одна четверта. сім цілих одна четверта кілограм. Потрібно додати те, що було в другому, це сім цілих сімнадцять двадцятих. І потрібно додати те, що було в третьому, а це шість цілих сім двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, сім цілих одна четверта, одну четверту будемо зводити до знаменника двадцять. Додатковий множник у нас тоді буде п'ять. І ця сума у нас буде тоді дорівнювати. Отже, сім цілих, п'ять помножити на один це буде п'ять, п'ять на чотири це двадцять, сім цілих п'ять двадцятих. Ми це вже так зводили. Так, додати. Тоді записуємо сім цілих сімнадцять двадцятих. Так. І додати шість цілих сім двадцятих.
І це дорівнює. Ну що ж, а зараз уже, коли знаменник однакові, давайте вже додавати. сім плюс сім – це чотирнадцять, плюс шість – це буде двадцять цілих. Так, знаменники однакові, додаємо чисельники. У чисельниках у нас буде п'ять, додати сімнадцять і додати сім двадцятих. І це дорівнює двадцять цілих. Отже, п'ять додати сімнадцять – це двадцять два. двадцять два плюс сім – це буде двадцять дев'ять. Записуємо двадцятих. Є? Ну що ж, тут можна виокремити ще цілу частину двадцять двадцятих. То ми записуємо, що це дорівнює. Давайте перенесемо. Отже, це дорівнює. Отже, двадцять плюс двадцять двадцятих – це двадцять плюс одиниця, це двадцять одна ціла. Якщо я забрав двадцять двадцятих, то в мене ще залишиться дев'ять двадцятих. дев'ять двадцятих. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Кілограм бананів. Бананів привезли до дитячого садочка. До дитячого садочка. Є. Ну що ж, а зараз записуємо тоді відповідь. Отже, скільки кілограмів бананів привезли до дитячого садочка? Записуємо тоді двадцять одна ціла дев'ять двадцятих кілограм. Ну що ж, ось така складніша задача на додавання та віднімання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.